Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам-то весело жилося. Братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в саду кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалися синами мати, синами вольними. Росли, росли і веселили старі скорбні літа, аж поки іменем Христовим прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові. А сирот з іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче. За головою голова додолу пада, кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить «Тедеум, алілуя». Отак то, ляше, друже, брате, не ситі ксьондзі, магнати, нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козачеві, і серце чисте подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.